На благодійний захід прийшов шестирічний Філіп. Каже, сподобалася естафета, де потрібно було стрибати.
Я пришел сюда на мероприятие, чтобы помочь мальчику. Сегодня мы играли, бегали, стрибали, танцювали.
На захід запросили дітей віком від 3 до 12 років. Вони взяли участь в естафетах та танцювали з псом-патроном, розповідає тренерка Юлія.
Ми хочемо дуже сильно допомогти, і щоб наш вклад був хоча б якийсь для цієї родини на лікування Максимчика. Ми хочемо, щоб він продовжував бігати, стрибати, радіти життю, як це роблять всі дітки.
Також батьки дітей, які прийшли на захід, відвідали чайну церемонію. Мама трирічного Максима Аніта розповідає, на препарат, який зупинить прогресування м'язової дистрофії Дюшена, потрібно зібрати майже 3 мільйони доларів.
Нам важлива кожна копійка, кожна гривня. Тому скільки б тут не було, це для нас велика допомога, тому що в нашому випадку кожна гривня важлива. Я завжди кажу і зараз хочу сказати, що маленьких донатів не буває. Кожні 5 гривень, 2 гривні, вони рятують життя.
Чужих дітей, як кажуть, не буває. Для нас діти – це найважливіше, це наш фундамент, наш потенціал, який должен і розвиватися наше майбутнє.
Під час благодійного заходу зібрали 5650 гривень, розповіла Аніта. Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.